Як тобі початок нашої подорожі?
Система хоче нас наїбати, але ми в итоге наїбаємо систему.
Коротше, я заплатила 360 злотих, десь $100, за те, що в мене був трохи більша валізка. І
Але мені здається, що самі оці кейси, там, де вони міряють, я пальцем не поміряв, у мене тут 17 сантиметрів.
інфа сотка.
Там залишався ще один сантиметр. Мені здається, я в следующий раз візьму лінійку з собою і перевірю лінійкою.
Пригоди починаються.
Помонтуємо ще.
Монтуємо ще?
Напоїмо ще.
Так.
Та насерфуємо ще.
Ну, добре. Багато засмагати, плавати, серфувати. Я скачала <laughs> 10 книг, ну хочу хоча
Скільки плануєш прочитати?
б одну. <laughs> Файно проводити час з Мурчиком.
Як молодежь. Ще як молодежь покажи. Тенеріфа.
Нарешті.
Хтось уронив твій рюкзак, Юль.
Щось Тенеріфа нас не хотіла приймати. Спочатку заплатили гроші за мій багаж, потім 2 години чекали колейку для цього, щоб машину орендувати. Але потім вийшли, подивились на це, думаю, ладно.
Але це все заради того, щоб ми класно провели час, понятно?
Так, у-у! Лук для вечері. Я не знаю, я, звісно, така уставша. Але що? Треба йти. Що, день другий. Сьогодні в нас трохи пасмурно, як ви бачите. Тому ми думаємо, що робити. Сьогодні ще неділя, тому треба відпочивати, тому що з понеділка робота. Ми тут не на відпочинку, ми тут на workation. Тому подивимось.
Ще олівки.
Мурчик, ну що, як тобі другий день?
Поки що непонятно нічого.
Нічого не понятно.
Понятно, що робити, серфить чи не серфить, бо має бути дощ, а його щось немає.
Zobaczymy. Ну що, з почином. Перший серф позаду. Ой, дуже класно.
Мурчик, як перший серф?
Нормально. Я думав, що фізично не буду готовий, але наче тіло пам'ятає.
Є.
Є.
Я скажу про свій перший серф у цьому воркейшені. Я не забула, як гребсти. Завдяки тому, що я ходила в зал, в мене реально менше якось руки уставали. Але дуже багато людей. Так багато людей тут ніколи не було. Просто всі школи, що вчать серферів, були сьогодні рядом з нами на хвилях.
В інтернеті пишуть, що більше всього людей тут з травня по вересень. Схоже на піздець.
І дуже багато емеритів, як це, пенсіонерів. І ми такі 30 плюс.
Ну, тому ми приїхали.
<laughs> Тому що в душі нам вже 60. Мурчик. Мур. Як тобі працювати в цьому Hotel Paradise?
Так я не зрозумів.
Що ти працював? До речі, там, де ми знімаємо, дуже гарно і все таке новеньке, подивіться. Дуже гарно. Такий басейн в нас. Щоб вони подумали, що я не працюю. Ось. Будь ласочка, зараз дзвінок буде. Ми по графіку попрацювали і десь в 5:00 йдемо на серфінг. Сьогодні я, мабуть, пропускаю, тому що я щось дуже втомилась. У мене, якщо чесно, по роботі там дуже великий реліз. Якось невчасно, коли я, на Канарах. Ось, тому сьогодні посерфить Мурчик, а я піду в Starbucks.
Листопад, я серед тебе завжди наче один. Я ненавиджу і люблю твій дим. В твоїх очах жовті, жовта печаль, бо листопад, листопад.
Майстер-шеф приготував.
Рівно тиждень вже позаду, насправді так швидко. Це ми в суботу прилетіли і знову зараз субота. Тому, звісно, так звикаю, що тут так класно. Ми зараз хочемо поїхати кудись погуляти, тому що насправді якби будні тут в нас такі звичайні, що ми працюємо, а потім їздимо на серф або просто там на басіки відпочиваємо. Тому якби сам острів ми ще не бачили в цей раз, тому зараз поїдемо.
Llanos, then turn right onto Avenida Tres de Mayo.
Мурчик, як в тебе враження про Пуерто де ла Крус?
Ну, щось нічого не понятно.
Нічого не понятно?
Так. Я б тут не жив.
Це ж не Краків, щоб тут жити.
Бо в світі існує єдине місце для життя. Це Краків. Юля, яке тебе враження про столицю Тенеріфе?
Мені здається, що в нашому селі Палмар прикольніше. Тому що тут якось багато людей, якась архітектура дивна і не відчуваєш, що ти на Канарах. А я як канарійка хочу відчувати себе як на Канарах.
Понятно. Хто ти?
Переможець.
Ти де?
Плас Америкас.
Готель я називаю Ctrl-C, Ctrl-V. Такий захід сонця на Канарах. Наш район.
Я.
Яке число?
4 грудня.
4 грудня 2024.
Як цю країну не любити просто? Ну що, у нас же ще не екватор, вже дуже близько.
Тут дуже близько. Там уже ніде жити скоро.
Ну так, тому що ми на 2 тижні орендували, а вже півтора пройшли, а ще на 2 тижні ми не знаємо.
Це так вперед.
Так, пан Ілля, які в тебе інсайти за цей період на Канарах?
Хорошо, коли зимою сонечко світить і треба ходити в футболці і в шортах, і в тапках, а не в куртці, і в штанах, і мерзнуть. Це, звісно, мощний інсайт, я вважаю. Якщо ви 30-літній, то серф вам буде дуже важко серфити, як і мені. Болить все, щось цей раз дуже сильно все болить. Ціни, ми вже казали, мабуть, чомусь дорожче взимку, ніж влітку.
І житло.
І житло таке враження, що трошки так дорожче. Але у нас хороше житло.
Все, у мене все.
Так, до наступного інтерв'ю. Шу.
Наступне інтерв'ю. Ідемо за дуже смачним морозивом. Були на закаті, але трошки тучки закрили, але все одно дуже красиво.
Морозивком. Да.
Вам не буде видно.
Та чого так, оп? О. А я взагалі хотіла сказати, що інсайт — це такі банальні інсайти. Що тут, от реально, я сьогодні готувала пасту з тунчиком, і я таку саму готую в Кракові. І тут, ну, вона просто, ну, така смачна. От я не знаю, як, чому.
Тут просто воздух смачніший навіть.
Так. Айтішники працюють нормально. У нас, коротше, була орендована машина, і Мурчику там якісь звуки не подобались, і ми вирішили сьогодні її поміняти. І ми, це в аеропорту робиться, ми поїхали в аеропорт, поміняли, повернулись в наше село, паркуємось, і в нас не вписались в поворот і здула шину. А сьогодні п'ятниця, вечір ще й холідей. Такі у нас цікаві пригоди. Механіка. Дівчата, де ми були, коли їх вчили ось це? Цьому? Я не поняла. Ми на трудах, там вишивка в нас була, бутерброди готували. А вони, походу, там займались нормальними речами. Як школьник.
Відчуваю себе таким винним, хоча це вперше за 15 років у мене такий випадок.
Наша третя автівка. Я сподіваюся, що історія з автівкою закінчилась. Справді не знаємо, чому так трапилось. Будемо їздити на третій автівці. Ну, вона, здається, що нормальна. Тому у нас ще історія буде, що ми будемо дзвонити в страхову, тому що ми купували страхування, але не від компанії, де ми брали цю автівку, а там, де ми бронювали на сайті. Тому спробуємо. Грасіас.
Юльчик, а що ти тільки що зробила?
Оплатила рахунок за нас двох.
Як ти себе почуваєш після цього?
Мені не подобається взагалі, мені це не подобається.
А що ти думаєш по поводу фемінізму?
Фемінізм – це що? Це кожна жінка має право обирати, займатися тим, чим вона хоче.
Платити чи не платити і рахунок?
Так, правильно.
<laughs> Які три відчуття ти зараз відчуваєш після того, як ти заплатила рахунок?
<laughs> Розчарування,
Гнів.
гнів і грусть.
<laughs>
<laughs> А чоловіки так само відчувають, коли платять за рахунок?
Чоловіки живуть в цьому світі
Молодці, ребята. Я за вас.
несправедливому, коли постійно треба платити за когось.
Да, давайте. Я розвішую трусишки, приготовлю сніданочок, в посудомойку загружу речі. Любой каприз.
Красивий рисуночок. Юля, екватор! У-у-у! Що ти?
Я встигла дуже класно відпочити. Встигла зробити дуже великий реліз на роботі. Очень багато грошей витратила. Але, знаєте, це якби як інвестиція в свій стан і в себе. Кажемо до побачення цій хаті і переїжджаємо в сусідній будиночок. Румтур 95 квадратів.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Бліц. Від 0 до 10, наскільки лінчик загорівша? Як вам погода сьогодні? 3. Як вам було карабкатись сюди?
Ноль. Скільки ми сумуємо за Олежкою? Ну!
Трошки відпочили, треба попрацювати.
Краків, ми їдемо. Це буде кінець влогу.